Всім привіт! В даному відео ми зробимо настройки для нашого підсилювача Wi-Fi TP-Link. Так, ось така от інструкція. Ми повинні перейти по адресу 192.168.0.254, але спочатку ми повинні підключитися до нашого Wi-Fi, цього, що буде розширювати, підсилювати наш основний Wi-Fi. Так, підключилися. Переходимо по адресу 192.168.0.254 і бачимо, у нас з'явився створення нового пароля. Якщо у вас такого нема, то нажміть Reset. Ссылочку я показав на фотографії, де це зробити. Так, створюємо наш новий пароль для нашого TP-Link підсилювача. Так, Logout. Так, вибираємо, який Wi-Fi будемо ми підсилювати. І вводимо пароль до цього Wi-Fi, який ми будемо підсилювати. Підключились ми до нашого Wi-Fi і нажимаємо Skip. Так, тут пише наш Wi-Fi і пароль до нього, до того Wi-Fi, як буде підсилювати. Також ми створюємо наступним кроком Wi-Fi для нашого 5G уже підсилювача і Wi-Fi просто для нашого підсилювача. Так, все, ми створили, нажимаємо Done. І нам показує два наших Wi-Fi, до яких ми можемо підключитися. Це до 5G Wi-Fi і до простого Wi-Fi. Це Wi-Fi уже нашого підсилювача. На цьому все. Давайте протестуємо, чи у нас все працює. Підключаємося до нашого нового Wi-Fi 5G. Він працює від нашого підсилювача. Так, тут ні. Нажмемо. І попробуємо зайти в інтернет під уже нашим Wi-Fi від підсилювача нашого. Пишемо, що переходимо на який-небудь сайт. Як ми бачимо, ми отримали доступ до інтернету через наш підсилювач, який свого роду підключається до нашого Wi-Fi. І так це все працює. На цьому все.